Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіонату світу. Перший тур, груповий етап, група Б. Стадіон Роуз Боул прийме матч Парі Сен-Жермен Атлетіко Мадрид чотири нуль. Париж Луїса Енріке перемагає Атлетіко Мадрида Дієго Сімеоне. Голи Фабіана Руїса, Вітіньї, Маюлю та Лі принесли паризькому гранду перемогу. Ще було, до речі, вилучення Клімана Лангле на сімдесят восьмій хвилині матчу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити о порядку. Париж, Луїс Енріке, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Парижа, Джанлуїджі Доннарумма. У воротах пара центральних захисників Маркіньос, Пача. Ашраф Хакімі, Нуну Мендеш по флангах, Вітінья, Фабіан Руїс, Жоау Невеш. Трійка півзахисників, Гонсало Рамош, Хвіча Кварацхелія та Дезіре Дуе у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Атлетико Мадрида, Дієго Сімеоне, головний тренер команди, чотири чотири два стартова розстановка Атлетико Мадрида, Ян Облак у воротах, пара центральних захисників Клеман Лангле, Ленорман, Маркос Лоренте, Галан по флангах, Родріго де Пауль, Барріос, Ліна Сімеоне. Півзахисники, Альварес та Антуан Грізман у нападі, це стартова розстановка Атлетико Мадрид. Ну і про сам матч давайте, друзі, безпосередньо будемо говорити. Париж Луїса Енріке заволоділа територіальною перевагою паризька команда. В Атлетико пригодиться удар Альвареса зі штрафного. Доволі таки непоганий удар від аргентинця. Хороший удар Альвареса, але повз ворота пробиває аргентинець. В цілому парижані більше на м'ячі, паризький гранд тисне на ворота Атлетіка, хоча, в принципі, перші хвилини матчу ще були такі рівні, Атлетико Мадрид і в пресинг команда Дієго Сімеоне включилася, але потім Париж повністю команда Луїса Енріке забирає собі контроль м'яча. Тотальний контроль від Парижа. Ну і ось вона, дев'ятнадцята хвилина матчу, атакує Парі Сен-Жермен, Хвіча, Кварацхелія, Хвіча. Е, приймає м'яч в оточенні трьох футболістів Атлетіка, відкидає м'яч на Фабіана Руїса, Фабіан пробиває, гол! Гол! Фабіан Руїс наносить шикарніший удар в дальній кут. Париж виходить уперед один нуль. Потім у Парижі ще проходять небезпечні атаки. Париж тисне, сорок п'ята плюс перша хвилина матчу. Хвіча Кварацхелія знаходить абсолютно вільного Вітіння. Вітіння отримує вільний коридор. Вітіння пробиває гол, забиває Вітіння, два нуль Париж. Неймовірний гол від Вітіння. І Вітіння абсолютно та сам то опинився і справді вийшов один на один і забив гол Вітіння. Париж два нуль. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться.
А другий тайм Парижа вийде Лі, Люкас Ернандес, Мюлі, Зіремері та Мбає. Атлетико Мадрида вийде Каре, Мандава, Сьорлот, Коке та Конор Галахер. Вот Атлетико Мадрид. Друга сорок п'ята хвилинка, Париж атакує. Атакує Париж доволі таки небезпечно. сорок дев'ята хвилина матчу. Парижані атакують. Передача Хвіча, Кварацхелія, Хвіча. Ян Облак рятує Атлетико Мадрид. Там ще м'яч поперечку влучає. Супер шанс був Парижа. п'ятдесят сьома хвилина матчу. Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид атакує. Атакує Атлетико Мадрид, команда Диего Симеоне переходить з оборони в атаку, передача, Де Пауль, Родріго Де Пауль, бачить вільного партнера по команді, удар, гол, забиває гол Альварес, забиває гол аргентинець, два один Атлетико Мадрид. Один м'яч Атлетико відквитала, один м'яч команда Дієго Сімеоне, але суддя бере таку паузу і гол не зараховано, тому що було порушення правил на Дезіре Дуе. Там ще було порушення правил ем, в момент, коли Атлетико Мадрид якраз м'яч перехопили мадридці. Е, порушував правила якраз то Сімеоне, якщо я не помиляюсь, то саме він. А правила порушує. Так, друзі, це був Сімеоне, він якраз то порушив правила проти Дезіре Дуе. Париж продовжує тиснути на ворота суперника, тисне Париж. Продовжували парижані володіти м'ячем. В Атлетико Мадрида був реальний шанс на вісімдесят другий матч. Ось це був реальний шанс в Атлетико Мадрид. І забив у тому епізоді Сьорлот, і Бог його знає, що би було. Мадридці виграють боротьбу, передача на Маркоса Лоренте, Лоренте простріл, Сьорлот! Не забиває Сьорлот. Він був абсолютно один на дальній стійці, по порожніх воротах, де-факто пробиває Сьорлот і не забиває. Він як хліб з маслом такі моменти реалізовує, але тут він не забив. І забив Атлетико Мадрид, да, у цій атаці. І Бог його знає, що би було. вісімдесят сьома хвилина матчу. Париж, Париж, Луїса Енріке, Париж. Взагалі зупинятися взагалі не збирається. Дує, передача. Відбивається футболіст Атлетіка. На підбиранні парижані. М'яч відскакує до Мейлю. Удар, гол. Гол забиває і Меюлю. Рахунок стає три нуль. Мбає записав гольову передачу до пасива. Від нього м'яч долітає до Мейлю. Той пробиває з розворота. І забиває. І забиває, робить рахунок матчу три нуль на користь Парижа. Було, до речі, ще вилучення Клемана Лангле на сімдесят восьмій хвилині матчу, друга жовта картка для Клемана Лангле. Е, першу, до речі, він ще отримав, відповідно, У першому таймі, на двадцять першій хвилині матчу, ну і на сімдесят восьмій хвилині матчу друга жовта картка і пенальті. Перепрошую, не пенальті, <laughs> друга жовта картка і червона картка відповідно. А парижани пенальті то заробили. Пенальті та парижані заробили. В руку м'яч Ленорману влучив після удару Мбає, суддя назначає пенальті. Лі підходить до одинадцятиметрової позначки, Лі пробиває та забиває. чотири нуль Париж. І Лі забиває гол. На цьому поєдинок завершується. Париж Луїса Енріке перемагає Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне. Неймовірний Париж. шістнадцять п'ять, статистика ударів по воротах, одинадцять один, удари в ствір, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Цифри контролю у Парижа чотири два кутові. Неймовірний Париж Луїса Енріке, чотири один за гольовими нагодами. Дві гольові нагоди Париж не реалізував, одну гольову нагоду Атлетико Мадрид не реалізував. Це був момент Сьорлота по рахунку нуль два на вісімдесят другій хвилині матчу. Парижа чотири гольові нагоди, дві з них не реалізовані. вісімсот сімнадцять передач у Парижа, сімсот сімдесят п'ять з них були точними і дев'яносто чотири відсотки точність передач у Парижа. Просто неймовірні цифри контролю у команди Луїса Енріке. Атлетико Мадрид двісті сімдесят п'ять передач, двісті двадцять шість з них були точними, вісімдесят два відсотки точність передач в Атлетико Мадрид, що також, в принципі, доволі таки непогана цифра. нуль два по офсайдах з шістнадцяти ударів у Парижа, з шістнадцяти ударів, да, у Парижа одинадцять ствір, три удара повз ворота, одне влучення в каркас воріт, два удари заблоковані в Атлетико Мадрид, з п'яти ударів один удар в ствір, два удара повз ворота, два удари заблоковані були. п'ятнадцять два по успішних відборах, шістдесят вісім відсотків успішності в Атлетико Мадрид, двадцять два у Парижа, один шість по сейвам, дев'ять тринадцять по виносам м'яча, одинадцять два за перехопленнями, сім вісім фоли, два п'ять за жовтими картками, один нуль за червоними картками. А, ну і підсумок. Підсумок такий, що Париж перемагає. Посідає першу позицію у групі. Ось така, до речі, група. А, по ділу абсолютно перемагає Париж. І володіли парижані м'ячем на сімдесят п'ять на двадцять п'ять парижані було на м'ячі, плюс більше моментів було, гольових, атак, ударів. Е, вся статистика на бік, на, на користь Парижа. Е, все на користь Парижа. Абсолютно по ділу Париж перемагає, але ось в Атлетико Мадрид був ось цей гол, який да, не зарахували, але ось цей шанс Сьорлота, ось якщо б забив би, да, Сьорлот би, тоді би зробив би рахунок би один два. Ось тут Бог да його знає, справді, що би було б. Але Сьорлот не забив, і відповідно Париж там третій м'яч забили. Ну тут якраз спрацювало правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Ну а в цілому вважаю, що Париж по ділу перемагає. А, друзі, побажаємо Атлетико Мадрида всього самого-самого найкращого. Я хочу побажати Атлетико Мадрид, Дієго Сімеоне Парижу, Луїсу Енріку всього самого найкращого. Париж просто неймовірна команда. Просто неймовірна команда Париж. Просто неймовірна. Лігу чемпіонів там п'ять нуль обіграв, там Інтер, да, в фіналі.
Плюс скільки Париж забиває, вже сто п'ять голів Париж е, забив е, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Просто фантастика. Просто фантастика, і справді, що робить зараз Париж. сто п'ять м'ячів парижані наколотили вже у двадцять п'ятому році. Тільки е, на червень місяць станом. Ось, Париж ще продовжує забивати, забивати і забивати. Просто в неймовірній формі перебуває Париж. Ну і парижані, справді, ось після навіть такого матчу підтверджують статус, справді, команди, яка справді хоче забрати і клубний чемпіонат світу. Тож Париж та, та Атлетико Мадрид добра. Вам, друзі, щастя, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей.